Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Якщо ви давно на моєму каналі, ви бачили вже безліч відео про мій улюблений Volkswagen e-Golf. Це електричний гольф, але це не звичайний гольф, скажімо так, це не той гольф, який зазвичай я вам показував. Друзі, це Volkswagen e-Golf зі Штатів. Я привозив людям з Норвегії, десь більше п'ятдесяти вже привіз за минулий і цей рік. Я привозив людям з Голландії, я привозив людям з Німеччини з аукціонів лізингових. Все це було у мене на каналі. І, друзі, це варіант зі Штатів. Я з радістю цілий день сьогодні з цим гольфіком і готовий вам розповісти всі нюанси по американському гольфу, які плюси-мінуси, і наприкінці поспілкуємось про те, а чи вигідно купувати електричний гольф в Штатах. Биточок, звичайно, вести, ремонтувати і так далі. Тож, друзі, не переключайтесь, буде цікаво. З вас підписка, лайк, комент, ну і Volkswagen e-Golf зі Штатів. Поїхали! Тож поїхали, друзі, розбирати. Конкретно цей екземпляр зі Штатів, дев'ятнадцятий рік, тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, максимальна комплектація, битий був по жопі, безпека ціла. Що мене вразило при, при першому огляді? Товщиноміром подивився, мені цікаво, що і як. Коротше, друзі, конкретно цей гольф, а я думаю, не виключення і всі інші американські гольфи, товщиномір показує майже вкруг сто мікрон товщину лакофарбового покриття. сто. Тобто він фарбований по задній частині, збоку, спереду, не фарбований сто. Тоді як європейці зазвичай сто двадцять сто сорок мікрон. Тобто товщина лакофарбового покриття товща, більша, а значить і захист краще. Ну, так, так хочеться в це вірити, але щось в цьому є. Причому німецькі гольфи, ви бачили у мене їх на каналі, всі німецькі гольфи, які потрапляли до мене, у них морда, два крила і капот б'ються під сто вісімдесят мікрон, тобто ще більше, ніж інша частина лакофарбового покриття по автомобілю. Другий дуже цікавий момент – ємність батарейки. Я неодноразово казав, що соху тут нема, іншими способами досягаємо, щоб почитати цю батарейку. І тут залишок батарейки двадцять вісім і сім кіловат. Щоб ви розуміли, да, тридцять шоста батарея тут, це друге покоління, дається, ну в інтернеті пишуть тридцять два кіловата дається на використання, а чотири в резерві. Я в це не вірю, тому що найкращий показник, який я читав двадцятого року автівка, я бачив тридцять з половиною кіловат. В принципі, хочу сказати, що європейці, яких я читав, а читав я їх багато, з таким пробігом і вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки, з пробігом двадцять сорок тисяч кілометрів, залишок зазвичай Від двадцять дев'ять і п'ять кіловат до тридцяти п'яти. Тут, нагадую, двадцять вісім і сім, тобто умовно на якийсь там кіловат менше. За рахунок чого? Я думаю, особисто моя думка, коли биточок потрапляє в Д Т П, а потім страхова вирішує ці питання, йде американська бюрократія, батарея стає більш пуста, і всі автівки, які ви бачили у мене там відновлення на каналі, остання ж там Tesla Model Y, приїжджають з пустими батарейками. Я думаю, що це е, ну, не критично для батареї, але в принципі, я думаю, що такий момент якогось тривалого стану батареї, коли вона пуста, ну це впливає на отакий шматочок деградації, тобто на якийсь кіловат. Для розуміння взагалі, Гольф з найменшими кіловатами, що бачив, двадцять сім з половиною, сто вісімдесят тисяч кілометрів проїхав Гольф другого покоління. двадцять сім з половиною, тобто батарейки в них, в принципі, надійні. Майстри, які ремонтують електромобілі, кажуть, що Гольф – це та автівка, яка найменше заїжджає, тому що не ламається. От, тому, в принципі, ми кажемо про те, що є такий нюанс по батареї, собі там запам'ятали, що по Америці таке може бути, і в кінці будемо обирати, що і як, і вартує купувати чи не вартує. І звертайте увагу, також є на аукціонах в Америці, я часто звертаю, от, до речі, скоро вийде на каналі, як я, е, відосик про Тігуана, я його ще минулого року відновив, але все ніяк е, не відзніму, він тут у мене в Кривому Розі. Відзніму фінальний варіант, бо все часу немає. Значить, там була ситуація яка? Автівка два роки вирішувалися якісь там питання по страховій компанії і по а, безпосередньо Carfax. Видно, що автівка там два роки потрапила в Д Т П, пробіг той самий, і потім було переоформлення на страхову, і після переоформлення автівка продалась. Тобто, якщо електричка потрапляє на, ну, типу, там по Carfax в Д Т П і стоїть два роки, я думаю, що такі автівки не треба брати, якщо це електромобіль, якщо це ДВЗшка, пофіг. Ось. Тому, друзі, це другий такий нюансик, який я звернув увагу. Комплектація тут у нас максимальна, у нас тут ні, не панорама. Просто модний чорний дах з чорними дзеркалами, виглядає круто. Тонування, все виглядає, ну, скажіть, поставте лайкосик, що це прям жир-жир-жир. Як е, взагалі побачити, що це американець? Дивимось на оцей помаранчевий катафотик і, ну, по закону Америки мають бути десь збоку помаранчеві катафоти. Якщо ви бачите тачки, Гольф так виглядає, інші автівочки виглядають по-іншому, але десь вони тулять цей помаранчевий катафотик. Це значить, що це американець. І, до речі, це максимальна, як я казав, комплектація, це Матричні фари, такі самі максимальні, як і в європейських версіях, але там їх безліч як задніх ліхтарів, так і фар. Різні форми. І я так думаю, що це різні форми. Вони дуже, до речі, тридцять шостий гольф, а фари як з першого покоління, тобто це буде просто full лед. Але, ну, є такий нюансик. Це жирні, класні фари. Ну і раз я сказав про задні ліхтарі, то треба вам одразу їх показати. Тут максимальні, з динамічними поворотничками, такі ж є і європейські версії. Ось, але в Америці дуже багато задніх ліхтарів зі звичайних гольфів. Вони не такі, як європейські, і виглядають, як на мене, погано. Це жир-жир. Бачимо парктроники, бачимо бічні парктроники. Це у нас тут є автоматичний паркувальний асистент. Ні, парку, е, помічник автоматичного паркування. От якось так це правильно називається. Коротше, оці бічні парктроніки. Ці звичайні парктроніки, бічні спереду і ззаду, кажуть про це, що є. Ну і кнопка в салоні також є. Звичайно, зміни торкнулися і порту зарядки. Друзі, ну це Америка. Тут у нас Type перший, тоді коли в Європі Type другий. Type перший – це однофазний порт, тобто ми можемо сюди запихати лише одну фазу, і максимально він може прийняти сім кіловат. Це від домашньої мережі. Якщо звільнити цю заглушечку, ми побачимо сі сі ес. Але, друзі, не плутайте, сі сі ес при Type першому він називається сі сі ес один, а при Type другому він, до речі, я багато розповідав, він е, трифазний. Ну, в принципі, Type два він трифазний, але в тридцять шостому гольфі європейському там лише задіяні дві фази по шістнадцять амперів, там теж сім кіловат, але там е, дві по шістнадцять амперів, це дві фази по три з половиною кіловати. А тут одна фаза сім. Тобто, якщо ви хочете тягти з однієї фази сім, уявіть, скільки вам треба завести на будинок. Тому, ну таке, три з половиною кіловати, шістнадцять амперів, заряджаєте вдома, і за ніч він зарядиться від нуля до сотні. Тому, друзі, не плутайте, сі сі ес-ку пишуть порт сі сі ес. Так, але у таких портів сі сі ес у нас в Україні вже майже не залишилося. сі сі ес – це швидкісний порт, має заряджатись до п'ятдесяти кіловат, тоді коли чарджер у європейського сорок. Тут має, я думаю, до п'ятдесяти кіловат, але зарядних станцій таких вже майже нема. Що ж ви скажете, так це що я тепер його не можу зарядити на швидкісних станціях? Ні, друзі, можете. Треба придбати перехідник з сі сі ес один на сі сі ес два. Вартість такого перехідника в Китаї там приблизно сто баксів, у нас в Україні сто п'ятдесят баксів. Купуєте, і у вас доступна велика мережа з сі сі ес других швидкісних зарядок. Але це просто там закласти собі треба плюс соточку. Тому такий нюансик. Отакий. До речі, американці приїжджають без зарядок дев'яносто дев'ять відсотків. Тому що зарядки залишаються вдома. Коли авто потрапляє в Д Т П, її забирають, звичайно, зарядка вдома і Така фігня. Зазвичай з одним ключиком, а інколи і без нього. Другий ключ також в автівці не возять. Звичайно, я там читаю автівки О Б Д-сканером. Мої люди, які оглядають автівки в різних країнах світу, також користуються О Б Д-сканерами. І зазвичай все чудово, все працює. А тут не працює. Я володію О Б Д-сканером мультибрендовим, він там під сто баксів коштує. І я не зміг прочитати цього гольфа, уявіть. Я, він не може підібрати по ВІН-номеру. Коли я йому вбив ВІН-номер туди, він там, ну, взагалі він поняв, що це гольф, але він його, коротше, прочитати не зміг. Приїхав я до друзів, у них там лаунч за триста баксів, прям, прям все професійно. Там все чітко прочитали, звідки я знаю, сох і так далі. От, тому така ситуація. Тобто, я не знаю причину, але почитати його, ну, це проблема. Можливо, це особисто з моїм сканером, який мене поки ніколи не підводив. Якщо щось знаєте, діліться інфою, мені дуже цікаво. І другий момент. Думаю, підключу ж я його до додатку Volkswagen. Ну, спробую. Ви пам'ятаєте, хто дивився, норвежки у мене тридцять шості всі під'єднувались, німці не під'єднувались, ну, то як, як зазвичай ніщеброди. Не, не купують цю фішку, везуться пусті автівки, навіть камери зазвичай немає, який там додаток за там, сімдесят євро. І а тут така сама ситуація, я підкидую ВІН-номер, а додаток мені каже, та це якась фігня, нема такого ВІН-номеру. Щось тут не то, друзі, щось тут не то. Ну і зверніть увагу, тут у нас амбієнтна підсвіточка, все чудово, максимальна комплектація. Зараз сяду в салон більш детально розкажу. Я не бачив ніколи таку конфігурацію сидінь. Переднє пасажирське і водійське. У нас піднімання і опускання сидіння механічне, а нахил спинки з моторчиком. Я не зрозумів, чи вже так було важко поставити ще другий моторчик. В європейцях, в принципі, все механічне, абсолютно все. А тут якось так, напівмеханічне, напівелектричне. Ну, трішечки дивнувато. Дзеркала не складаються, теж для мене дивнувато. І м- нема автохолду. Не зрозумів. Дзеркала, до речі, з підігрівом, так само, як і європейці. І знову ж таки, з приводу е, німецькі, зазвичай прості комплектації, там нема, е, дуже часто підігрівів нема. п'ятдесят на п'ятдесят вони ніколи не складаються. Норвежці завжди складаються, все чудово. В Голландії теж складаються, але з Голландії менш за все мені цікавить гольфи, бо вони там з такими пробігами. Якщо норвежці багаті, вони можуть часто їх міняти, там реально купити гольфа там з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. То в Голландії це настільки важко, що це прям капець. Вони їх там віджимають по двісті тисяч, пробігають і потім нам продають. Тому там мене ринок менш за все цікавить. Тому В, в Норвегії завжди складаються дзеркала, завжди є підігрів, завжди є, і тут теж є момент, коли вмикаєш задню передачу, дзеркало нахиляється для зручності, тому, ну, а тут отак от. Без складання, але з підігрівом. Коротесенько про те, що нас очікує в салоні. Друзі, жирна це комплектація, цифрова приборка, безключовий, як я вже казав, паркувальний асистент, амбілайтна підсвітка, підсвітка. Е, ну, все, все по феншую, кермо як максимальне в Норвегії, стан, все, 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 вогонь, все чудово. Сьогодні катався, і мотори так само працюють, гуглив, шукав, технічно те саме. Мені здалося, але можливо суб'єктивно, діаметр розвороту, мені здалося, що тут менше, ніж на європеках. Мені здалося, ну, можливо, хто їздив, будь ласка, пишіть. На що одразу звертаєш увагу, яка шкіра трішки інша. Тут перфорація є, є підігрів сидінь, є підігрів лобового скла, адаптивний круїз, але сама шкіра трішки інша. Мені здається, трішки м'якіша, ніж в європейських версіях. Сказати, що вона там гірша чи краща, не знаю, така сама, але просто якась інша шкіра. Але я думаю, що все ж таки це шкірозамінник з молодого дермантинця, бо все ж таки екологія, електрички і так далі має бути так. Тому, друзі, ну, коротесенько, тут кайфово, зручно, і я вважаю, що за ці гроші це найкращий варіант. Конкурентів нема. А які гроші, за це ми зараз поспілкуємось на дворі, бо там світліше. Ну то що, побалакаємо взагалі, чи треба їх вести, чи нафіг. У мене є телеграм-канал, де я публікую автівки за самими класними цінами. Відбираю найкраще. У мене якось така ситуація, люди телефонують, привези мені автівку, а я от бачу у тебе в телеграм-каналі там, умовно, гольфа за тринадцять тисяч доларів другого покоління, а ти мені можеш за десять привезти? Ні, друзі, я не можу. Ну, типу, в групі е, це найкращі ціни, найкраще, про все, що знаходжу найкраще, туди. І, ну, чисто гіпотетично я можу привезти дешевше, але то буде таке ге, що ви таке не захочете. А я е, викладаю лише те, що мені подобається. Суб'єктивно, можливо, але так. Ну, типу, нафіг мені викладати автівки з пробігами там під двісті-триста тисяч, але дешево. Кому воно треба? Погоджуєтесь? Тож, друзі, е, в принципі, що хочу сказати? В залежності, звичайно, від стану, пробігу, є е, така важлива штука на американських аукціонах, на європейських не так. На американських дуже багато різних автівок і дуже велика вірогідність на американському аукціоні взяти автівку, ну, реально по шаровій ціні. Я от нещодавно е, Теслу трійку взяв, коротше, заглючив у них там Copart, Таке було дуже давно. Чи може я не попадав? Ну, коротше, не міг зайти дві години на Copart. Дзвоню одному, другому. Друзі, хтось може зайти? Ніхто не може зайти на Copart. І я забираю Теслу трійку, яка коштує там умовно в середня там по ринку десять з половиною, я її забираю дев'ять з половиною. Через два лоти мій знайомий виграє ще трійку, який каже, я її півроку шукав, long range за шість з половиною забрав. Коротше, є момент таких, ну, цікавих таких моментів, коли за аукціоном можна вихватити по суперціні, і, звичайно, тоді тут цей гольфік стане по суперціні. Якщо дивитись продажі останніх тижнів, знову ж таки, я зараз буду називати ціну, і, будь ласка, мої улюблені глядачі, напишіть мені в коментарях через два роки, що це за, ти, типу, там великі ціни називаєш. Друзі, ціни актуальні на вересень двадцять четвертого року. Е, значить, я вважаю, що от максимальна комплектація на сьогоднішній день оптимально можна взяти, якщо це, до прикладу, там Норвегія, а з Норвегії, до речі, завжди ще додатковий комплект коліс для моїх клієнтів приїжджає на дисках, плюс п'ятсот-сімсот баксів. Значить, ну, я думаю, що от максимально, от то, що от зараз я там своїм клієнтам підбираю, от шістнадцять з половиною, шістнадцять – це, певно, дно ціни на крутезну комплектацію з Норвегії, але зробити це, ну, непросто, скажімо так, і це буде пробіга там під сотку. Е, такий варіант зі Штатів на сьогоднішній день, він е, коштував би десь на тисячу-дві дешевше. Тобто ваша вигода при купівлі гольфа, знову ж таки, я узагальнюю інформацію. Можливо, десь там, знаєте, і в Європі інколи буває таке вихватиш дуже цікаво, прям на шарові, за шарові гроші. От перед початком зйомок такого гольфа мені крутого запропонували за тринадцять шістсот двадцятого року. І, ну, коротше, <laughs> переходьте на мій, на мій телеграм-канал, там все я, до речі, не стираю е- всі ті автівочки, які вже продалися, просто публікую, публікую, можете ще історію подивитися. Тож, е- маємо таку ситуацію, тисяча-дві тисячі економії. І коли ти починаєш думати, ох ти, сирена, коли ти вже закінчишся, друзі, чекаємо на перемогу, хлопцям Зе Се У робимо донати, підтримуємо на всі тисячу відсотків, бо ми маємо їх підтримувати, ми маємо тримати тил, а вони мають зробити для нас перемогу і для нас, і для них. Тому, друзі, не забуваємо хлопців. Е, ситуація по вартості тисяча дві доларів, і коли до мене люди звертаються, вчора хлопці з Дніпра ввечері телефонують, давай там гольфа якось там, ну, а давай Америку, і ми почали там рахувати, дивитися, і е, ситуація така, що да, є вигода, так, але Америка – це мінімально від трьох до п'яти місяців, поки е, купиш, привезеш, відремонтуєш. Я це все роблю людям під ключ, прям видаю готове авто. Е, але За там умовно якихось чотири-п'ять місяців ви не економите, поки будете їздити не, не на електромобілі, а тут в середні витрати, я вважаю, тринадцять, мій рекорд дев'ять і три кіловати на сто кілометрів. Тобто, умовно, якщо у мене там нічний тариф два п'ятнадцять, помножайте на тринадцять кіловат, отримаєте якісь там сто кілометрів ходу, вартує там да, двадцять вісім гривень, десь щось так. А на бензині, дизелі це буде сильно більше. За ті чотири-п'ять місяців ти реально зекономиш кучу грошей, кучу грошей. Тому питання, я думаю, що ну, нема сенсу везти з Америки. Е, тому, ну, розумієте, привези з Європи, це буде не бите авто, і це буде швидше. Норвегію я в цьому році е, десять днів – це найшвидший варіант був. вісімнадцять днів – це найповільніший варіант. В принципі, людям кажу, два тижні із Норвегії я вам тачку привезу. На мене, на мені замикається весь процес, від мене залежить. І логістика, як я швидко привезу. Тобто я цим всім керую, і знайду, ну, коротше. Це буде швидко, і тому я, чесно кажучи, не бачу сенсу вести гольфа, окрім тих варіантів, коли ви бачите, що він там коштує, ну, три копійки і за десять тисяч доларів вам стане класний гольф в класній комплектації з Америки і ще й невелике пошкодження. Тому, ну, тож взагалі, отака моя думка. Що думаєте ви з цього приводу? Будь ласка, напишіть в коментарях. Я сподіваюся, що звукову дорожку не запорить ця сирена. Тож, друзі, з вами був Антон Феррум, всіх обійняв. Якщо треба тачки, я обіцяю бути вам надійним партнером з підбору, доставки і, якщо треба, ремонту автівочок. Звертайтесь, всі мої контакти є в описі, всіх обійняв, чекаємо на перемогу. Хлопці, які на нулі, ми з вами. Будь ласка, донатьте, не забувайте за них. Всіх обійняв, па-па.